Доброго дня! Продовжуємо говорити про електронні таблиці, і наступний елемент, про який ми поговоримо, це буде типи даних, які ми можемо використовувати в електронних таблицях. Розглянемо, як ці типи даних задавати і яким чином ми їх, ну, в яких ситуаціях які типи даних варто використовувати. Отож, з чого будемо починати? Ну, давайте повернемося до нашої таблиці, її очистимо, так, і попробуємо розібратися, які типи даних в нас є в цій електронній таблиці. Я для цього буду отут прописувати тип даних і зразу його а, тут встановлювати і налаштовувати. Отож, а, перший тип даних – це текстовий. Є, бачимо, в мене тут трошки виходить, я вже вмію підредагувати, підредаговуємо. Так, ну і текстовий тип даних – це є текст. Є, записали. А, за промовчуванням в всіх клітинках стоїть текстовий тип даних, але ми можемо в певній ситуації цей тип даних змінити. Ну, давайте розберемося, як взагалі змінювати типи даних. У нас ось тут є елемент, який називається число. Якщо ми його розгорнемо, то в нас відкриються відповідні е, типи даних, так, які в нас є. Е, ще інший варіант встановлення типу даних. Відповідно, ми можемо вибрати елемент формат клітинок. І перший елемент число — це також буде е, типи даних. Ну, як бачите, я вже трошки е, по старіших версіях працюю, так, тому я сказав текстовий. Насправді в нас тут тип даних загальний, але відповідно до нього вноситься як здебільшого текст. Тому давайте виправимо оцю мою оговорку і тут напишемо загальний. Так, є і текст. Е, ну, ми вже, щоб встановити для цієї клітинки, виконаємо завдання. Формат клітинок загальний. Є, нажимаємо ОК. Далі наступний формат ви вже могли підгледіти, це є формат числовий. Так, тому давайте його запишемо. Числовий, і тут це є числа певні. Але наголошую, що якщо ми в загальному форматі записали число один, це все ж таки ще буде не числовий формат, його потрібно нам все ж таки додати. Для цього ми переходимо в елемент формат клітинок або тут викликаємо через число, як кому зручніше. Так, формат клітинок.
Вибираємо тип даних числовий, і тут вже в нас є певні налаштування цього типу даних. По-перше, ми тут можемо вказувати кількість десяткових розрядів, тобто кількість знаків після коми, які будуть в нас в числовому форматі відображатися. Тут от, чим більше ми вставимо, тим більше буде. Ну, як правило, встановлюють два або один знак після коми. І нажимаємо ОК, і бачимо, що в нас змінилося. В нас е, е, число, одиничка, е, поставилась кома і дописалися ось ці е, знаки після коми. Це якраз означає, що це в нас вже є не текстовий, а числовий. Ну і в загальному, коли ми клікаємо на клітинки з різними форматами, можемо побачити, що ось тут в вкладці число в нас також змінюється е, тип даних. Далі наступний елемент це є грошовий. Е, ну, він знову ж таки початково встановлюється числом, але він має свої певні особливості. Давайте я тепер цим способом відкрию. Грошовий тип даних, він встановлює грошову одиницю, в яких вимірюються ті дані, які знаходяться всередині цього типу даних. Тобто, якщо в числовому це в нас просто числа, то в грошовому це в нас грошові тип, грошові дані, так, тобто кількість грошей, умовно кажучи. І тут є певні особливості їх налаштування. По-перше, знову ж таки, кількість знаків після коми, і тут також ми можемо вибрати відповідну валюту, в якій в нас буде встановлюватися той чи інший тип даних. Так, наприклад, можемо ставити, встановити євро. Так, за промовчуванням, якщо у вас встановлена українська версія Excel, відповідно, у вас буде встановлено значення гривні. Ну, знову ж таки, давайте залишимо гривні, але в нас буде певна оговорка, це в тому, що ну, копійок в нас немає, так, там одної, двох і навіть вже п'яти копійок немає, тому кількість десяткових знаків в гривнях нам недоцільно встановлювати на два. Ставимо один, нажимаємо ОК і бачимо, що грошовий тип даних відрізняється тим, що він так само записується через кому, але ще дописується відповідно грошова одиниця. Рухаємося далі. Наступний тип даних, який ми бачимо, це є фінансовий. Він є схожим до грошового. Так, так само вказується значення і вказується кількість грошових розрядів, десяткових розрядів. Тому на ньому детально я буду, не буду зупинятися, скажу тільки одне, що він Дозволяє, відповідно, там, ну, у нас тут навіть вже є підказка, так, що він дозволяє вирівнювати значення за десятковим роздільником і позначкою грошової одиниці. Так, ну, давайте запишемо його, щоб подивитися, як він у нас буде виглядати. Для цієї клітинки ми запишемо фінансовий, задамо значення так само один і налаштуємо фінансовий. Так, так само тут задамо. Є. Ну, в принципі, вони є схожі за своїми е- особливостями, тому я на ньому детально зупинятися не буду. Наступний е- це в нас є дата і час. Ну, вони, в принципі, схожі один за собою одним. Дата встановлює дату е- і формат цієї дати, і час встановлює час і, відповідно, формат часу. Тому, з вашого дозволу, я задам тільки один тип даних дата, а, а вже, відповідно, кожен собі попробує, кому буде потрібно встановлювати це значення. Отож, прописуємо дата. Так, встановлюємо тут, е, я б тут не рекомендував встановлювати, ну, можемо щось прописати, якесь число одинадцять, але коли ми будемо встановлювати формат дати, то, відповідно, у нас це все буде змінюватись. От, переходимо на дата. Що ми тут можемо зробити? По-перше, ми можемо вибрати, як буде прописуватись дата. Так, от бачимо, наприклад, по-китайськи воно як буде, так, по-українськи. І як вона буде виглядати, чи через крапку, чи записом там чотирнадцятого березня дванадцятого року, чи через там рисочку, чи, можливо, якось ось так. Так? Ну, я, наприклад, хочу, щоб в мене воно записувалося ось так. Додаю. І що в мене тут сталося? У мене подалися ось такі значки решітки. Це означає, що в мене не влазиться позначення моєї дати в клітинку. Тому потрібно мені цю клітинку розтягнути так, щоб повністю моя дата влізлася. От, тепер, коли моя дата повністю влазиться, воно в мене відображається гарно. Якщо менше, відповідно, не гарно. Особливість задання ось цього формату дата. От бачите, я там задав число одинадцять і в мене подалося одинадцяте січня дев'ятсотого року. Е, дивіться, ми можемо дату змінювати як вручну, так, прописувати там, наприклад, нуль третє дві тисячі двадцять третього.
Так, так, і відповідно можемо просто прописати через крапочку ці елементи, і воно автоматично вирівняє в той формат, який в нас е, там був встановлений. Так, тобто прописуємо одинадцяте нуль третє двадцять третє, і в нас воно запишеться як е, оцей потрібний формат. Так, е, добре. Наступний тип даних, про який ми будемо говорити, це є тип даних, який в нас буде називатися відсотковий. Так, відповідно, він буде відображати значення у відсотках. Ну, наприклад, якщо в нас там одна ціла, ой, нуль цілих десять десятих, у нас буде воно показуватись як, відповідно, десять відсотків. Ну, давайте подивимося, як це працює. Так, записуємо ковий, так, і тут пропишемо нуль крапка один. Так, іменно крапочка. Далі переходимо в формат клітинок, вибираємо відсотковий, вказуємо, як там воно у нас має відображатися, і, відповідно, у нас цей елемент відображається як відсотковий. Так, можна тут ще певні е, налаштування задати, так, можна вказати більшу кількість розрядів. Так, один. І, відповідно, воно в нас буде е, прописуватися як один відсоток. Е, так, ну, нам стільки розрядів не потрібно, тому залишаємо. Е, далі. Наступний це в нас є е, дробовий, де ми можемо записувати значення у вигляді простих дробів. Е, одна четверта, е, одна двадцять перша і так далі. Ну, відповідно, давайте його також пропишемо і задамо. Так. Є. Задамо тут тип даних дробовий. Так, і можемо через слеш прописувати. Наголошую, що якщо ми так пропишемо в іншому типі даних, в нас, ну тут у нас успадкувалося цей, давайте в загальному. Воно в нас переноситься як якийсь квітень місяць, так? А в дробовому воно у нас гарно відображається і вказує, що це буде дорівнювати нуль двадцять п'ять, якщо ми подивимося в рядок формул.
Так, наступний формат, про який ми будемо говорити, так, це є експоненціальний. Тут у нас буде визначатися експонента, і на нього, в принципі, звертати вашу увагу я б не хотів. Ну і йде безпосередньо текстовий, де вказує, що тут конкретно буде тільки текст. Так? Але, як правило, зараз використовується загальний формат, де ми можемо вводити текст, і він, в принципі, буде сприйматися як текст. Тому за ці формати ми говорити, додатково на них звертати увагу не будемо. Ну і ще один формат – це додатковий, де ми можемо вказати, що там у нас буде виконуватись, який тип даних, так, яка, в якій мові і зразок цього формату, але, знову ж таки, додаткові формати створювати нам не потрібно, тому залишаємо те, що є. Ну і вкладка «Усі формати», там, де в нас відображаються всі варіації форматів, які можуть бути відображені в цій клітинці. Так, на цьому по форматах даних, які ми можемо вводити в е, нашу табличний процесор, це все, це базові, якими всі користуються. Так? Ті решта, вони вже йдуть більш додатковими, але, ну, знову ж таки, в певних ситуаціях їх також можна використовувати.